Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Audi A8 2021 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним гібридним 3-літровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Офіційне авто в Україні. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 59 990 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Має чудову передню оптику лінзовану, парктроники 360, камери 360, 20 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований, також присутній по повторювачі дзеркалах, безключовий доступ на чотирьох дверях, дотяжки дверей, великий місткий багажник в ідеальному стані, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду, надзвичайно безключовий доступ. Маємо великий шкіряний диван коричневого кольору, карти в ідеальному стані, вставками дерева, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок з підстаканниками, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, датчики до дощу, мультикермо, електронну приборну панель, штатну мультимедіа навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 59 990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.